Пісню Господу радісно співай, слав Його з радістю, з радістю. Пісню Господу радісно співай, бо Він є великий Бог. Пісню Господу радісно співай, слав Його з радістю, з радістю. Пісню Господу радісно співай, бо Він є великий Бог. Слав Його, слав Його з радістю, з радістю. Слав Його, бо Він є великий Бог. Слав Його, слав Його з радістю, з радістю. Слав Його, бо Він є великий Бог. Пісню Господу радісно співай, слав Його з радістю, з радістю. Пісню Господу радісно співай, бо Він є великий Бог. Пісню Господу радісно співай, слав Його з радістю, з радістю. Пісню Господу радісно співай, бо Він є великий Бог. Слав Його, слав Його з радістю, з радістю. Слав Його, бо Він є великий Бог. Слав Його, слав Його з радістю, з радістю. Слав Його, бо Він є великий Бог. Слав Його, слав Його з радістю, з радістю. Слав Його, бо Він є великий Бог.
Славимо Тебе, Господи наш. Славимо Тебе, Боже наш величний, Господь сильний, Бог славний. Прославляємо Тебе і дякуємо Тобі за те, що Ти наш Господь, за те, що Ти всіх нас полюбив. Ми Твої діти, а Ти наш Отець. Слава Тобі!
Біля Ісуса радість, біля нього спокій, яка в душі солодість, що він Спаситель мій, бо ж коли він зі мною, далеко ворог мій, йти стежкою земною, не тяжко, легко з ним. Біля Ісуса радість, біля нього спокій, яка в душі солодість, що він Спаситель мій. Біля Ісуса радість, біля нього спокій, яка в душі солодість, що він Спаситель мій. Давно я йду тим шляхом, що Спас мій проложив, не раз сповитий страхом, я падаю в сумнів, тоді в мольбі благаю я Спаса в тишині, і з вірою чекаю, поможе він мені. Біля Ісуса радість, біля нього спокій, яка в душі солодість, що він Спаситель мій. Біля Ісуса радість, біля нього спокій, яка в душі солодість, що він Спаситель мій. Щасливі ті хвилини, приходить мій Христос, бере в тяжкі години тягар той, що я ніс, тоді йому хваління від серця я несу. Господь в земних блуканнях зі мною будь, прошу. Біля Ісуса радість, біля нього спокій, яка в душі солодість, що він Спаситель мій. Біля Ісуса радість, біля нього спокій, яка в душі солодість, що він Спаситель мій.
Наш Господь і наш Бог. Дякуємо Тобі, будемо славити Твоє ім'я, наш Ісус. Слава нашому Ісусу! Слава нашому Ісусу в нашій країні, в наших серцях, в наших душах. Слава нашому Господу, нашому Спасителю, який викупив нас своєю кров'ю, який зробив нас своїми дітьми, який притулив нас до себе, ввів нас в своє царство. Слава, слава нашому Господу! Славимо Тебе, Господь, і будемо проголошувати Твоє ім'я в нашій землі.
Ця земля так довго на цей день чекала, коли лине з неба теплий чистий дощ, коли сонце правди порозгонить хмари, коли пісню щастя заспіває хтось. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. І цей день нарешті до нас увірвався, він приніс надію, світле майбуття через твого сина, всемогутній батько нам дарує ліки вічного життя. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Люди України, підіймайте руки, прославляйте Сина, Він єдиний Бог, Він своєю смертю розірвав кайдани, Він достойний слави, Ісус Христос, Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Ісусу слава навіки, навіки. Ісусу слава навіки, навіки. Ісусу слава.
Слава нашому Господу! Слава Йому навіки! Слава Йому в наших душах, на цьому місці. Слава! Слава, слава Тобі, Господь, бо Ти Бог всемогутній, Ти творець всього, Ти тримаєш все в своїх руках, Ти є володар неба і землі, Ти й достойний слави і хвали наш Господь. Ми славимо Тобі всі разом, Боже, проголошую Твою істину, Боже, на цьому місці. Славу Твоєму іменню, слава Господу Твоїй могутності, Боже, силі, величі. Слава Тобі, Господь, Ти один прийдеш, Боже, і Ти поставиш крапку, Господь, бо Ти перший і останній, Господи, і останнє слово за Тобою. І ми славимо Тебе і схиляємось перед Тобою, Господи.
Знову дощ, сніг і холод, твоє серце покрив морок, а душа блага спокою. Притулись до нього знову.
Він почує, він побачить, він з тобою завжди плаче, він сміється, він радіє, бо ти є його дитина. Наш Бог всемогутній, Творець всього, володар неба і землі, наш Бог є достойний, він цар світу, переможе всяке зло, і нехай впаде весь світ, спалахне велика буря, буду завжди з ним йти, він цар світу, алілуя, і нехай впаде весь світ, спалахне велика буря, буду завжди з ними йти, він цар світу, алілуя. О-о-о-о.
Скоро зійдуть нові зорі, і прийде Спаситель за тобою, забере своїх дітей він в небо вічний дім. Там не буде болю, плачу, ні образи, ні страждання. Всі щасливі будуть люди з Господом своїм. Наш Бог
Всемогутній, Творець всього, володар неба і землі, наш Бог є достойний, він цар світу, переможе всяке зло, і нехай впаде весь світ, спалахне велика буря, буду завжди з ними йти, він цар світу, алілуя, і нехай впаде весь світ, спалахне велика буря, буду завжди з ними йти, він цар світу, алілуя. О-о-о-о.
Падає місяць, падає сонце, небо розходиться, Спаситель приходить, спалені мости, впали літаки, у світі темряві всі ангели зійшли, і весь цей Божий світ співає слава.
І весь цей Божий світ співає слава.
Наш Бог
Всемогутній, Творець всього, володар неба і землі, наш Бог є достойний, він цар світу, переможе всяке зло, і нехай впаде весь світ, спалахне велика буря, буду завжди з ним йти, він цар світу, алілуя, і нехай впаде весь світ, спалахне велика буря, буду завжди з ними йти, він цар світу, алілуя. О-о-о-о.
Господи Боже великий, Боже славний, Боже сильний, ми прагнемо Твоєї сили, ми прагнемо, Господи, Твоєї присутності. Ми прагнемо Тебе, Господь Дух Святий. Ми прагнемо, бо ми визнаємо, Господи, що ми просто Твої сосуди, Господь. Глиняні сосуди, Господи, але Ти велика драгоцінність, яка наповнюєш їх. Ти даєш нам сенс, Господь, і цінність нам. Тільки Ти, Боже, настільки високо оцінив кожну людину, що Ти прийшов, щоби жити внутрі нас. Слава Тобі, Господи наш! Слава Тобі, Агнець Божий! Славимо Тебе за Твою жертву, за те, що Ти, Господь, прийшов, щоби спасти нас від самих себе, від цього прокляття гріха, прокляття безумства тьми, Господь. Ніколи б ми не знали, Господи, Твого світла, Твоєї істини, якби Ти не прийшов, якби Ти, Господи, не зняв це покривало з наших сердець. Славимо Тебе, наш Ісусе, за ту ціну, яку Ти заплатив за наш Господь. Слава Тобі!
Муж скорбот, який зазнав хвороби, був принижений, терпів зневагу, взяв на себе покарання світу, ранами його ми всі зцілились. Він прийняв страждання добровільно, як вівця чекав свого заклання, перед стригалями був безвласний і не мав ні величі, ні слави. Співай, алілуя, співай, алілуя, співай, алілуя Господу. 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 Кожен схилить перед ним коліна, та його святим ім'ям Господнім, перед Агнцем Божим, що в смиренні прийняв смерть за всі наші провини. Його одяг збагровів від крові, його ім'я Слово Боже, Цар царів той, що сидить на троні, він гряде він перший і останній. Співай, алілуя, співай, алілуя, співай,
Алілуя, Господу. Співай, алілуя, співай, алілуя, співай, алілуя, Господу. Співай, алілуя, алілуя, співай, алілуя, Господу. Співай, алілуя, співай, алілуя, співай, алілуя, Господу.